В ефірі Тернопіль кажу добрий день усім, хто нас дивиться. Далі новини, працюємо наживо, аби розповісти про головне. На Лановеччині чоловік побив п'ятдесятишестирічного співмешканця матері і поранив його ножем. Тернополянин хотів купити іменний снаряд, але тисячу п'ятсот гривень віддав шахраям. Вісім земельних ділянок на Тернопільщині, які належали росіянам, конфіскували і передали державі. Це коротко про головне, а далі детальніше. Процес повернення майна в У П Ц державі розпочався у Кременецькому Свято-Миколаївському соборі. Щоправда, не добровільно. Справу скерували до суду. І сьогодні мало б розпочатися підготовче засідання. У суді були наші журналісти, тож результати засідання дивіться в сюжеті.
Повернути державі майно, яке орендувала У П Ц М П. Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник написав позов на релігійну громаду парафії святителя Миколая. Йдеться про Свято-Миколаївський собор у Кременці. Справу розглядають у суді. Третьою стороною у справі є Міністерство культури. Але відповідач, тобто представники У П Ц, не з'явились на засідання, надіславши клопотання такого змісту.
Відповідач ніколи не отримував від Міністерства культури та інформаційної політики України листи, в яких зазначалося про відмову продовження договору з підстави відсутності незалежної оцінки майнового комплексу. Таким чином, на цей час є практика, практична необхідність направлення позивачу і третій особі запитів про надання інформації про конкретну причину, яка стала підставою відмови відповідачу в продовженні договору безоплатного користування. До моменту отримання запитуваної інформації відповідач не може повноцінно сформувати позицію по справі і подати відзив на позовну заяву.
У Мінкульті запевнили, усі запити і пояснення парафії У П Ц надсилали.
Запит був від сьомого лютого двадцять третього року, на е, який ми надали відповідь першого вересня дві тисячі двадцять третього року. І в відповіді ми пояснили, що в зв'язку з змінами в законодавстві ми не можемо продовжити термін договору оренди.
Окрім цього, клопотання надіслав і захисник сторони відповідача. Ілля Серафимов, до слова, в минулому захищав інтереси Свято-Успенської Почаївської лаври. Зараз він пояснив, що дуже зайнятий і не може бути на засіданні.
Прошу відкласти розгляд справи на іншу дату. Судове засідання п'ятого квітня, шостого квітня, сьомого квітня, десятого квітня, дванадцятого квітня, тринадцятого квітня, двадцять шостого квітня, двадцять сьомого квітня, сімнадцятого травня двадцять третього року. Проситься врахувати.
Підготовче судове засідання перенесли на двадцяте квітня.
Далі до криміналу говоримо про сутенерство у Тернополі. Жителька Львівщини організувала інтим-бізнес. Знайшла дівчат, які погодились займатися проституцією, шукали їм клієнтів. Заробляли дівчата по дві-дві з половиною тисячі гривень. Більше про схему і затримання дивіться далі.
Сутенерство або втягнення особи в заняття проституцією інкримінують оперативники міграційної поліції Тернопільщини тридцятичотирирічній жительці Львівської області. Жінка ще у липні дві тисячі двадцять другого року організувала у Тернополі бізнес, який суперечить моральним цінностям суспільства. Незаконну діяльність повій слідчі почали документувати кілька місяців тому.
В ході розслідування стало відомо, що уродженка Львівської області, вона, ця жінка-матір-одиночка, вирішила заробляти сутенерством. Спочатку жінка розмістила оголошення в соціальних мережах про пошук дівчат, які без роботи у Тернополі.
Деталі працевлаштування розповідала під час приватних розмов та зустрічей. Троє з претенденток, жителі Київської, Кіровоградської та Вінницької областей, погодилися на всі умови. Після цього бізнесменка зайнялася пошуком клієнтів. Чоловіків, які бажали розважитися, також знаходила через оголошення в інтернет-мережі. Година послуг коливалася в межах від двох до двох з половиною тисяч гривень.
п'ятдесят відсотків від зароблених коштів отримали дівчата, решту сутенерка забирала собі. Увесь бізнес організаторка курувала з сусідньої області. Власне, оперативники кажуть, що складність документування даного правопорушення полягала в тому, що львів'янка кожних три дні змінювала квартиру, де проходили інтимні зустрічі.
Працівники міграційної поліції спільно зі слідчими та представниками відділу кримінального аналізу зібрали достатню доказову базу і під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури провели обшуки у помешканні сутенерки на Львівщині та на квартирах, де проживали повії. Організаторці оголосили підозру відповідно до частини другої статті триста третьої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років. Триває слідство.
До інших тем: чотири шкільних автобуси із Франції передали для учнів Тернопільщини. Їх розподілили між Зборівською, Вишнівецькою, Великогаївською та Борщівською громадами. Це вже вдруге наша область отримує такі автобуси. Більше про те, як вони виглядають і як їх будуть використовувати, дивіться.
Ще чотири автобуси для перевезення школярів Тернопілля передали з Франції. Один із таких отримала Зборівська громада. Нам розповідають, від початку повномасштабного вторгнення віддали три шкільних автобуси на евакуацію цивільного населення із зони бойових дій. Вони не повернуться у область, тому багато дітей лишились без організованого довозу. У громаді кажуть, тепер ситуація трохи покращиться і вже вирішують, яким маршрутом буде курсувати цей шкільний автобус.
Було прийнято рішення дати на одну із сільських шкіл, де дітки мають змогу добиратися такими іншими видами транспорту, але все ж таки Ну, я думаю, що ми ще раз будемо це питання обговорювати, оскільки автобус досить великий і ми мусимо проаналізувати стан дороги.
Ще один автобус для школярів отримала Вишнівецька громада. На початку повномасштабного вторгнення, кажуть, у своєму розпорядженні мали лише два шкільних автобуси. І один з них віддали на передову. Тепер мають новий.
Автобус достатньо комфортабельний. Сподіваюся, що ми зможемо до якраз до Вишнівецького ліцею довозити дітей по досить таки непоганій дорозі із села Лози.
Ще по одному шкільному автобусу відправились у Борщівську та Великогаївську громади.
Ми мусимо пустити на такі дороги, щоб він був зручним користуванню. Ми пустимо його Глубічок, Верхняківці, Борщів, а з Борщова, з тої школи передамо на е, Сапогів і на Бабинці.
Ну, ми поки що десь формуємо базу, куди він має доставляти, де нам потреба буде саме більше діток. Ну і завтра десь, певно, приймемо це рішення.
Це друга партія таких шкільних автобусів, які передають у область з-за кордону. Перші три із Фінляндії вже використовують у громадах.
Ці шкільні автобуси, ви бачите, в якому вони стані. Це автобуси практично нові, які пройшли технічне обслуговування за кордоном. І вони специфіковані і класифіковані як для перевезення дітей.
Ці автобуси до нас прийшли безкоштовно і передаються в територіальні громади, які передали на потреби Збройних сил України або для евакуації населення з територій, де йдуть бойові дії, два і більше шкільних автобуси.
Додамо, ще десять шкільних автобусів для громад Тернопільщини планують передати наступного тижня із Швеції.
Не втомлюються допомагати армії і юні волонтери з Ланівців. З минулого року діти там активно продавали, співали, влаштовували ярмарки, все аби зібрати кошти на потреби Збройних сил України. Дорослі волонтери кажуть, без підтримки малечі їм було б важко назбирати гроші на речі для військових. За таку підтримку дітям влаштовують солодкі столи і нагородження, аби юні волонтери знали, що їхня робота важлива.
Я дуже хочу наблизити перемогу.
Це юна волонтерка із міста Ланівці Вікторія. Зараз вона із мамою плете кікімору. З минулого року дівчинку добре знають у місцевому волонтерському центрі. Вона тут одна із перших юних краян почала волонтерити для підтримки зе ес у.
До нас приїхали переселенці з Києва, наші родичі, то вони пекли пряники. Ми малювали малюнки, робили браслетики, ліпили з пластиліну, ну, міні-обереги такі. І мама сушила на супи, борщі, ну і так і почалося.
Підбадьорювала і підтримка людей, згадує дівчинка. Потім долучилась до волонтерства її однокласниця. Зараз вже пройшло більше року воєнного стану, та Вікторія допомагати зе ес у не втомилася.
Оце недавно проводила благодійну лотерею, бо мама поки що на двір не випускає, бо холодно.
Зібрали тисячу дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Лот був мій малюнок, в інстаграмі проводила так. То долучились багато родичів і знайомі.
Вікторія не планує зупинятися, як тільки стане тепло, повернеться знову продавати різні цікавинки на вулицях свого міста. Гроші дівчинка передає волонтерам, яких вже добре знає. Чимало дітей в місті, побачивши приклад Вікторії, об'єдналися заради допомоги армії і для нашої перемоги.
Просто зробила я фото і написала про це, що вона принесла свої перші кошти. І тоді діти настільки активізувалися, і кожен вже допомагав, хто чим міг. Хтось малював, хтось випічку батьки допомагали робити, хтось якісь браслетики.
А ще співали. В базарний день у центрі Ланівців неможливо спокійно пройти вулицею. Обов'язково натрапиш на маленьких волонтерів. Коли стало холодніше, ярмарки влаштовували і в школах, додає Тетяна Демчук.
На волонтерський центр ніхто не дуже хоче нести там десять-двадцять гривнів, бо люди соромляться, думають, що це маленька сума. Якщо кожен дає ці кошти, це виходить грандіозна сума, і саме завдяки діткам вона попадає до нас, волонтерів.
Загалом за рік юні волонтери вже назбирали десь півмільйона гривень, хоча точно не рахували, адже діти передають кошти різним організаціям, які підтримують воїнів. А потреби є. Вже не стільки у продуктах, але машини і техніка – то завжди.
Я бачу в них захоплення в очах. От вони розуміють, що вони хочуть жити в тій вільній країні і щоб їхні батьки також були вдома. У нас є маленькі волонтери, в яких батьки воюють. І вони дуже активно допомагають, бо вони розуміють, що це таке.
За активну позицію діток завжди відзначають на місцевому і обласному рівнях, видають спеціальні значки, грамоти, а подяки присилають і самі військові частини. Здавали сміття на переробку, а за вилучені кошти закупили дерев'яні писанки. Днями мешканці одного із будинків Тернополя підготували двір до великодніх свят. На три дерева вивішили майже двісті крашанок. Хто проявив таку ініціативу і як двір виглядає зараз, Олеся Липчак розкаже і покаже.
сто сімдесят дерев'яних писанок на деревах. Мешканці будинку на вулиці Любомира Гузара разом з головою О С Б Б вирішили прикрасити дерева до великодніх свят. Тетяна – одна з тих, хто долучився до роботи. Каже, те, що вони зробили, їй подобається, адже щодня, проходячи повз, у неї з'являється святковий настрій.
Кожного року ми хочемо підняти настрій нашим співмешканцям і то придумали так прикрасити дерева крашенками. Одного року купили на одне дерево, на другий рік придбали ще там п'ятдесят крашенок і прикрасили ще трошки дерев.
Мешканці будинків тринадцять та сімнадцять на вулиці Любомира Гузара завжди підтримують чистоту в дворі. Тож неодноразово напередодні свят прикрашають дерева, висаджують кущі та квіти. Сергій Лупак, голова О С Б Б цього двору. Розповідає, завжди з мешканцями дбають про прибудинкову територію.
І з цим, що ми так як е, завішали ці крашенки, ми хотіли показати, що тепло, весна все-таки буде, і свято буде, і Великдень буде.
Е, Хочу додати, що сьогодні в нас на, на трьох дислокаціях от є сто сімдесят крашанок. Минулого року ми цей звичай так як започаткували, придбали спочатку сто крашанок.
Цього ж року вирішили докупити ще сімдесят. Крашенки замовляли на Закарпатті. Там вони помірної ціни та якості. Зізнається, хвилювались, щоб прикраса не зіпсувалась від погодних умов і щоб люди не покрали.
Крашенки придбані не за кошти співвласників, не за кошти ті, які сплачуються на рахунок О С Б Б, а це придбані за ті кошти за сортування сміття. Тобто у нас є сортування, якщо співвласники розуміють, що це таке, то бажано сортувати, і за ці кошти, за використану вторсировину ми придбали у дані крашанки.
Перехожим ж така ініціатива подобається. Кажуть, прогулюючись, приємно дивитись на таку красу, тому дякують тим, хто прикрашає місто.
Подобається, в нас гарно. У нас дуже навіть гарно, з думком переживає за всіх, і люди допомагають.
Шикарно. Ну, шикарно, дуже гарно. Хай всюди так прикрасять. Дуже.
Зараз в дворі прикрасили три деревця. Мешканці кажуть, чекають тепла, адже все почне розквітати і стане в рази красивіше.
На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого дня без тривог. Чекаю ввечері біля екранів з підсумками. Тож до зустрічі.